Сьогодні ми знаходимося на відкритті реабілітаційного центру UNBROKEN. І мені дуже приємно бачити результати своєї праці, бо я є автором законопроекту по реабілітації в охороні здоров'я. І саме завдяки цьому законопроекту ми бачимо, як система реабілітації у нас сьогодні розвивається в нашій країні, бо вона нам зараз дуже потрібна. І що ми змінили в цьому законопроекті? Чому він почав працювати? Ми прибрали всі ці старі принципи, по якому мала бути розвиватися система реабілітації, щоб вона розвивалася у нас саме після того, як пацієнту ставили вже ступінь інвалідності. А ми хочемо, щоб реабілітація починалася одразу ж з початку лікування пацієнта в гострому ще періоді. Мають бути міждисциплінарні команди, мають бути все обладнання, яке необхідне для реабілітації пацієнта, яке ми сьогодні побачили в цьому дивовижному центрі. У нас тут є і такі апарати, які одні в Україні. У нас є кімнати, які допомагають для соціалізації нашим пацієнтам повернутися до нормального життя, там, де вони можуть і прати, і прасувати, і допомагають навіть пеленати дитину. Тобто все розвивається. І центр психічного здоров'я і для дітей, і для дорослих. Тобто в одному комплексі є все необхідне, як воно має працювати. Мені дуже приємно, що Львів став для наших пацієнтів таким, можна сказати, домівкою під час війни. Сюди приїхало дуже багато пацієнтів і людей, які втратили своє житло. Сюди приїхало дуже багато пацієнтів на лікування. І зараз ось саме цей центр з реабілітації приймає дуже велику кількість людей, яким допомагає. Мені дуже приємно, що нам допомагають наші міжнародні партнери в розвитку системи реабілітації в нашій країні, щоб саме реабілітація була в нашій країні, щоб ми наших пацієнтів не відправляли за кордон, а лікували в Україні. Бо у нас є і спеціалісти, у нас вже є такі центри, у нас є все для того, щоб допомагати нашим українцям повернутися до звичайного життя. Дякую всім, хто долучився до цього процесу. Велика подяка нашим лікарям і нехай наші пацієнти будуть щасливі. Здоров'я вам!